З Євангелія від Марка. Того часу пішов Ісус з учнями до сіл Сарії Филипової і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: За кого мене люди вважають? А вони у відповідь сказали йому: що одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: А ви ж за кого мене вважаєте? У відповідь Петро каже йому: Ти Христос. Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього, і він почав їх навчати, що синові людському необхідно буде багато постраждати, і буде відкинений старшими первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, але через три дні він воскресне. І слово говорив він відверто. А Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: Відійди позад мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське. І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: якщо хтось хоче йти за мною, то нехай зречеться себе самого. Візьме свій хрест і йде за мною. Адже якщо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Івангелія, той спасе її.